Джастіна Трюдо на посаді прем'єр-міністра Канади замінить екс-голова Центрального банку Марк Карні. Він набрав 86% на виборах лідера ліберальної партії. Карні вступить у посаду у неспокійний час для країни. Канада перебуває в розпалі торговельної війни зі Сполученими Штатами. Нагадаю, Джастін Трюдо оголосив про свою відставку у січні, але залишається прем'єр-міністром, доки його наступник не складе присягу у найближчі дні. Більше інформації вже об 11-й. Чекатиму на вас у цій студії. Назар Довгий продовжує.
Максим Зборовський вже своє відпрацював, а ми далі попрацюємо з Віктором Тригубовим, майором, речником оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», який долучається просто зараз до ефіру. Я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Вікторе, часом, та й ви, до речі, і в ефірах, і в наших, і в межах марафону, і в інших ЗМІ скоментували ситуацію, що ворог періодично нам намагається намацати якісь слабкі наші сторони на тих чи інших напрямках, і от, зокрема, де в нього аж геть нічого не виходить, і там зменшує свою активність, перекидаючи особовий склад і акцент на інші напрямки. Так сталося, наприклад, з Покровським, з Покровського напрямку там зменшилася активність боєзіткнень і наступальних дій на Торецький, наприклад. В той же час ми з нашими гостями військовими спілкувалися по інших напрямках, зокрема Донецького регіону, Донецької області. Там відбувається те саме, періодично ситуація, вона динамічно і змінюється. Але ми знаємо, що і не полишає ворог, скажімо так, атакувати той самий, захопити, точніше, той самий Часів Яр, обходячи його з півночі. Міські бої там тривають вже дуже давно. Ситуація складна в Торецьку, ситуація складна по інших напрямках. Що все ж таки може впливати от в осяжній перспективі на продуктивність і спроможність росіян іти вперед? Адже знаємо, що вже дуже давно досить, і це позитивно, в цілому карта фронту, вона ну, не є рухома, позиційні бої, вони тривають і досі.
Ну, в принципі, щоб росіяни могли йти вперед, потрібні помилки українців, нам треба їх не припускатися. Як відомо, кожна команда грає настільки добре, наскільки їй дозволяє супротивник. Низка напрямків, той самий Покровський напрямок, показав, що якщо українська сторона діє справді ефективно, якщо українська сторона вирішує там власні проблеми, то російський агресор зазнає великих проблем вже сам. Тому у цьому випадку я вважаю, що нам краще просто не розглядати те, там, де росіяни можуть щось вишукати, якісь резерви, а скоріш те, де ми можемо покращити своє становище, як ми можемо посилити самі себе. І мені здається, що ця робота зараз іде. Щодо того, що росіяни шукають слабкі місця, ну це логічно. Якби вони ломилися просто в одну і ту саму стіну головою кілька місяців, вони просто закінчилися.
Вони закінчуватися не хочуть. Тому вони шукають хоч якісь місця, де в них є якась потенційна можливість прориву. Інша справа, що насправді мені здається, що зараз, в принципі, спроможності українських військ таки поступово не зростають, а росіяни починають стикатися з певними кризами, в тому числі і кризою постачання, і нестачею особового складу. Тому навіть ті спроби, де вони намагаються щось утнути, як то, наприклад, нещодавно в зоні діяльності 24-ї бригади під Часовим Яром, ну, в них виходить щось сумне на кшталт розбитої танкової колони.
Те, що у ворога була, скажімо так, амбітна мета вийти, захопити Покровськ і вийти далі вже на шлях на Дніпро, і те, що вони нині сконцентрувалися все ж таки на суто намаганні захопити якомога більше населених пунктів Донецької області. Ми пам'ятаємо ці тези від самого Путіна, його оточення високопосадовців військово-політичного, що Луганська і Донецька область там до тої чи іншої дати має бути 100% захоплена. От вони, власне, концентрують свою увагу вже саме на Донецькій області і на шматочку Луганщини, тобто переносячи умовно акцент з Покровська на той самий Торецький або Часоярівський напрямок, які перспективи у них там? Адже та ж сама Дружківка, Костянтинівка, тепер вони під прицілом активним.
Так, таке є така проблема, але ну, знов-таки треба розуміти, що якщо вони поставили собі за ціль взяти дві області під повний адміністративний контроль, вони будуть намагатися це робити. Інша справа, що, ну, будемо чесні, вони дуже далекі від цієї цілі. Навіть невелику частину Луганської області, яку вони не змогли захопити, вони не можуть захопити досі. Хоча зараз там це наш Луганський напрямок, чергове загострення. Не кажучи вже про те, що вони, безумовно, дуже далекі від якогось адміністративного кордону контролю над Донеччиною. Так, вони хочуть, там, вони там можуть цілитися на Костянтинівку, вони можуть там мріяти про Краматорсько-слов'янську агломерацію, але ми бачимо, що в них в тій ситуації, коли вони отримують прочухана в селищах під Покровськом, ну, повне це станом на зараз вологі мрії. Якщо нічого принципово не переломиться, якщо не буде якоїсь там принципової зміни в ситуації або в них, або в нас, то ці вологі мрії такими і залишаться.
Ну, врешті, не можу не спитати про загрози, пов'язані з зміною погоди, адже в обороні перебувати, зокрема нашим оборонцям, нашим військовим, можна і легше за будь-якої погоди і пори року. А от коли вже, знаєте, сонце прогріло землю, вже подекуди було і 18, і 20 градусів плюс, і земля стала твердішою, то і атакувати, зокрема з технікою, ворогу значно простіше і легше. Чи є якісь ризики по якихось конкретних напрямках в зоні вашої відповідальності, де росіяни можуть намагатися здійснювати якісь прориви або якось так аж надто активно і кількісно штурмувати наші позиції?
Ну, насправді не зовсім. Там на низці напрямків наступила навпаки грязюка, постав бруд, а і, звісно, що річки вже по льоду переходити не можна. Тому тут, скажімо так, в дві сторони. Росіяни зараз більш активно намагаються використовувати легку техніку, бо коли вони використовують важку техніку, ну, закінчується так, як нещодавно під час Яром, до цього під селищем Богатир, це Новопавлівський напрямок, ну, колони розбиваються дуже швидко. Просто тому, що, по-перше, ефективне мінування дистанційне, а по-друге, все ж таки FPV-дрони, і в тому числі на оптоволокні забовики. Тому танки зараз трішки втратили в ефективності, а те, що росіяни активно намагаються застосовувати мотоцикли та баги, перетворюючи поле бою на щось на кшталт скаженого Макса, ну, це вже їхня фішечка саме зараз. От так, десь так воно зараз відбувається.
Що ж, дякую вам. Поки наші оборонці звитяжно воюють, на дипломатичному треку теж мають бути зміни, досить такі, сподіваємося, які позитивно вплинуть і на фронт. Це, звісно ж, і про відновлення військової допомоги з боку США, так само розвідданих, а відтак і легше буде нашим оборонцям. Вам же ж дякуємо за те, що долучилися, за ваші коментарі. Віктор Тригубов, майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця, був гостем о цій порі. Ну і далі щодо анонсованої щойно теми, Володимир Зеленський сподівається на результат зустрічі команд України та США в Саудівській Аравії, як щодо наближення миру в цілому, так і щодо продовження підтримки від США. Про це президент України заявив у вечірньому зверненні напередодні перемовини, зокрема, нагадаю, заплановані на завтра, вже 11 березня. Україну представлятимуть керівник Офісу президента Андрій Єрмак, його заступник Павло Паліс, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. Від США будуть держсекретар Марк Рубіо, спецпредставник з питань Близького Сходу Стів Віткофф і радник президента з нацбезпеки Майк Волц. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України. Вітаємо.